Всім привіт! Це канал про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я колекціонер, а також власниця одноіменної вінтажної крамнички Cats Vintage. Зазвичай на цьому каналі я показую огляд вінтажних прикрас з Америки та країн Європи, і сьогоднішній день не буде виключенням. Почнемо ми з ось такого величезного лоту з американського сайту eBay. Наступна прикраса. Ці сережки мені дуже сподобались, я їх запам'ятала, і, можливо, це одна із причин, чому я замовила цей лот. Це ось такі розкішні пташки, орли, ну, певно, що орли, від компанії JJ. Я такі сережки ще не зустрічала. Бачу маркування JJ 1988 рік. Мені дуже подобається, що дуже просто датувати прикраси. Я думаю, що в них був ще варіант з кліпсами. І в цих сережках я бачу якісь ацтецькі мотиви. Мені дуже подобається компанія JJ, і насправді я не зустрічала в них ще таких сережок з таким дизайном, але мені дуже подобається. Вони гарні. Я думаю, що це одна з найцікавіших прикрас в цьому лоті. Наступна прикраса, як неочікувано, теж браслет. І такий браслет, схожий, ми вже оглядали. Має такі самі ланочки, такий дизайн теж доволі часто зустрічається. Браслет теж дуже брудний. Насправді, в мене сьогодні якийсь такий настрій дуже спокійний, що я особливо і не злюсь, тому що прикраси брудні і скинуті в мішок як мотлох. Але я і не сильно радісно емоційна, просто якийсь такий нейтральний стан. Бачимо сліди часу на цьому браслеті. Браслет точно з 70-х років. Маркування немає. На ручці виглядатиме доволі гарно. І я думаю, що він 20 плюс сантиметрів. Наступна прикраса, ви не повірите, і це теж браслет. Він, я думаю, що в якомусь грецькому стилі, це браслет Кламбер, якщо я не помиляюсь. Він без маркувань, сучасний, я думаю, що це 2000-ні роки, але досить стильний. Я думаю, що цей браслет гарно пасуватиме під якусь літню сукню або сарафан, прогулюючись по набережній. Такий браслет на відпочинок. Ну, мені чомусь так здається. Так, наступні прості браслети. Це сучасний браслет в кольорі рожевого золота, без маркувань. Про нього багато не скажеш. І ще один дуже схожий браслет, але він не круглої форми, він такої трохи фантазійної. Теж достатньо великий розмір.
Така золотава хвилька, без маркувань і теж сучасний 2000-х років. На ручці вони виглядатимуть ось так. Наступна прикраса. О, це вже щось цікаве. Це цікавий браслет. Мені подобається, він досить незвичний в порівнянні зі всіма, що ми сьогодні бачили. Така сіточка і поверх неї ланцюжок брашований. Навіть застібка у ньому цікава, вінтажна. Застібка-коробочка і маркувань немає. Цей браслет, я думаю, що з 1970-х, але він дуже стильний, такий характерний. Мені подобається. Наступна прикраса – це прикраса на шию, дуже актуальна і стильна. Це чокер, маркувань немає. Я думаю, що вона сучасна. Мені подобається, що вона лаконічна, пасуватиме майже під будь-який образ, але все одно має таку не зовсім класичну форму. Ми бачимо, що цей чокер доволі рельєфний і має такий вигин. Я думаю, що він гарно сяде на виїмку на шиї. Наступна прикраса – це ось такий браслет. Він сучасний, також кламбер. Такий цікавий, такий незвичний дизайн. Браслет важкий, і погляньте, як стильно він сидить на ручці. Ось таке намисто з пластику, воно більш сучасне. Я думаю, що так, що це десь 90-ті роки, і має ось таке маркування серденько. Я не пам'ятаю, що це за компанія. Якщо ви знаєте, можете нагадати мені в коментарях. Та, абсолютно точно воно сучасне, воно перенизано на ліску, а вінтажні зазвичай перенизані або на нитку, або на металевий трос. А колір в нього більше до бронзи, і бачимо, що на деяких намистинках покриття вже сходить. Воно коротеньке під шийку, думаю, як чокер. У нас ще залишилось порядно браслетів. Давайте найцікавіші два я залишу на останок. І зараз оглянемо решту. Ось такий браслет, теж сучасний, теж 90-ті або навіть 2000-ні роки, без маркувань, важкий. Думаю, що більше 2000-ні роки. Важкий і на ручці виглядає так.
Стан його в цілому хороший, має незначні потертя. Браслет має вагу, і мені здається, що такою вагою можна навіть когось вбити. Цікава структура таких подушечок. Наступний браслет. Якщо це взагалі браслет, бо застібка схожа більше не на застібку від браслета, а на карабін. Маркувань я не бачу, хоча плетіння досить цікаво. Схоже на те, що браслет вінтажний, а замочок і кільця доволі сучасні. Не знаю, який замочок мав бути замість цього, але маємо те, що маємо. Плетіння цього браслету мені подобається, воно таке незвичне. На великий зап'ясток. Вау, гляньте, як гарно він виглядає на ручці. Але браслет справді доволі великий, він буде на мене завеликий, навіть якщо я приберу цю застібку. Наступний браслет, я в ньому відображуюсь, тому буду показувати його не в камеру, або зворотньою стороною. Він досить маленький, і мені навіть здається, що він на мене може бути маленький. Я ніколи не зустрічала браслетів такої форми, такого маленького розміру. Завжди, коли я раніше купляла собі браслети, вони були на мене завеликі, тому спадали, і такої форми браслети я ніколи не носила. Цей браслет мені підходить по розміру. Ви, певно, вже роздивились всю мою квартиру. Якщо ви також стикалися з такою проблемою, як неможливість підібрати собі браслет на маленький розмір, можете написати мені, в мене тепер є великий асортимент таких прикрас. Наступний браслет – це 1950-ті роки. Це йому вже виходить більше 70 років точно. Цікавий брашований, немов битий метал. Мені подобається цей ніжно-золотий колір. Він навіть близький до срібла. Маркувань він не має, має сліди носіння зі зворотнього боку. Він на трохи більшу ручку, ніж попередній, хоча на мені теж буде дуже гарно виглядати. На маленьку ручку теж пасуватиме. Мені подобається. Так, бачу один недолік. Не розумію поки, як це можна виправити. Покажу вам в камеру. Ось ця пластинка просто трохи з'їхала, і гачочок, який її має тримати, Загнувся всередину. Але я не знаю, чи зможу я це виправити самотужки. Я навіть не впевнена, що сучасні ювеліри, якщо віднести, зможуть щось з цим зробити. Я думаю, що просто зіпсувати цей браслет, ймовірність більша під час ремонту, ніж якщо просто залишити його так. Можна носити його просто з внутрішнього боку, і це не буде сильно помітно. У мене вже не вистачає місця під прикраси на цьому столі. Давайте трошки, трошки звільнимо місце. Цей браслет має такий самий механізм, як попередній, він глянцевий. Не буду сильно показувати його на камеру. Колір також більш до срібла або білого золота. Він більший за попередній. Ось так виглядатиме на ручці. Так, що у нас було? В нас з маркованих прикрас були прикраси Monet, JJ і Sarah Coventry. Треба знайти ще щось марковане. Ось такий браслет, дуже гарний. В мене був схожий. Цей браслет на релігійну тематику. Я думаю, що ви вже знаєте, на що це схоже. Це Ноєв ковчег. Бачимо тут різних тварин, які зображені, і слони, і бегемоти, і зебри, жирафи, лами, і навіть пара лев та львиця. Дуже гарної якості браслет, його приємно тримати в руках. У мене був такий немаркований, і мені здається, що навіть зараз є схожий браслет в схожій тематиці. Я його зараз шукати не буду, але мені здається, що в мене є схожий браслет. І тут є маркування. І це маркування Premier Design. Цей браслет дуже якісний, гарний і мені подобається. Один з найстильніших прикрас за сьогодні. Ось такий чарівний браслет з позолотою. Впевнена, що це позолота, і вставка це, певно, порцеляна, на яку нанесений деколь. Дуже гарні квітки, схожі на мак або що. Мені дуже подобається чарівна деталізація. Він також на маленьку ручку і дуже гарний. Я навіть знаю, під яку мою сукню він пасуватиме. Якість приголомшлива. А я бачу, що тут його тестували на золото, я це відчищу. Ці сліди відчищаються. Я думаю, що це не золото, але позолота абсолютно точно. І на цій порцеляновій вставці є маркування Lenox.
І чекайте, <laughs> і ще є маркування, так, Lenox і 14 карат Goldfield. Тобто так, це дійсно позолота 14-каратна. Тоді навіщо його тестували, якщо тут є маркування, мені не ясно, не зрозуміло. Я думаю, що цей браслет 1960-х років, він дуже елегантний, гарний, по-справжньому гарна прикраса цього лоту. Американська компанія Lenox має велику історію понад 130 років. Вона була відкрита в 1889 році Вальтером Скоттом. Вони створюють високоякісний порцеляновий посуд, столові прибори, весільні подарунки та декор для будинку. А також якийсь період свого часу створювали прикраси з порцеляни в позолоті. Ви можете подивитись ціни на цей посуд, він доволі небюджетний. А я знаю, що вони навіть створювали державні сервізи для президентів Америки. Їх продукція брала участь у різних міжнародних виставках, і якийсь час вони також виготовляли прикраси, їх небагато, але вони доволі коштовні, з порцеляни. Всі прикраси були вкриті позолотою від 14 до 24 карат. Були браслети, були брошки, і ось цей розпис китайського фарфору вони називали Morning Blooms, як ранній цвіт. Мені дуже подобається цей браслет Каф, він хорошої якості, гарного дизайну і має вінтажну та колекційну цінність. Я приберу зі столу і залишу прикраси, які мені найбільше сподобались. Сьогодні ми оглянули багато цікавих прикрас. Сподіваюся, що ви знайшли свою прикрасу, яка сподобалась вам, що вам було цікаво, медитативно. Ставте лайки, пишіть коментарі, дайте зрозуміти Ютубу, які самі відео вам цікаві. А також підтримайте мене, бо тільки завдяки вашим лайкам і коментарям YouTube може просувати мої відео далі. Дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!